Вітаю вас, любі малятка! Ми сьогодні з вами вивчимо віршика Павла Тичини «А я у гай ходила». Ось послухайте уважно. А я у гай ходила, по квітку ось яку, а там дерева люлі, і все отак зозулі. Ку-ку. Я зайчика зустріла, дрімав він на горбку, була б його спіймала, зозуля і злякала. Ку-ку. А тепер, малятка, повторюйте за мною. А я у гай ходила, по квітку ось яку, а там дерева люлі, і все отак зозулі. Ку-ку. Я зайчика зустріла, дрімав він на горбку, була б його спіймала, зозуля і злякала. Ку-ку. А тепер, малятка, послухайте ще раз і можете повторювати за мною. А я у гай ходила, по квітку ось яку, а там дерева люлі, і все отак зозулі. Ку-ку. Я зайчика зустріла, дрімав він на горбку, була б його спіймала, зозуля і злякала. Ку-ку. Молодці, малятка! Якщо віршик сподобався, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую усім, хто підписався. Дякую за увагу. До нових зустрічей!